Дивіться, принесли мені Дніпро М дрельку поміняти патрон. Винтик я викрутив оцей з різьбою лівою. Потім я, ну, ключем тут фіксую, тут є під патрон, ну, під 16 гайку. Ключем є чим зафіксувати, це вже добре. Дивіться, і я беру гайковерт, шестигранник, не відкручує. Чесно, це дуже часом переважно не відкручує, а тут і грів вже горілку, все одно не йшло. Недавно я навіть різав, бо не було що зловити. А тут є за що зловити. Ну, самий останній метод — перфоратор. Отако, сюди. Тут тримаємо ключа. Бачите, як я побив вже. І все, і відкручуємо, лупашимо сюди. Сюди. Наставляємо і б'ємо. І так відкручується. Або гайковертом, або це. Ну, це вже крайній метод, крім передрізки. Отак користуйтесь.